Всім привіт! Починаємо новий день з нової подорожі. Їдемо в нове цікаве місто. І це місто називається Кохем. Воно розташоване на річці Мозель, це земля Рейнланд-Пфальц. Дуже зручно дістатися до цього міста з Кобленца, буквально 38 хвилин, ну або з Кьольна трошечки довше, близько 2 годин. Саме так ми їхали. Це місто невелике, 21 десь кілометр, і населення всього 5 тисяч осіб.
Тут дуже класна місцевість, тихо, спокійно, прекрасно. Тут навіть якісь плавучі бобри, чи хто ми таких зустріли, чи криси. Ну, але цікаво. Погодка сьогодні, до речі, доволі похмура, але це нам не заважає.
Головне, що хочу вам сказати, що тут дуже затишна природа. От ви бачите, тут лебеді, качки, ми ще зустріли чи то крота, чи то мишу, чи то крису водяну якусь, не знаю. Ну, дуже прикольно. Ми з дітками були так взагалі шикарно. Тут знаходиться Кохемська фортеця. Ось, до речі, вона. Можна також піднятися і завітати в цю фортецю, роздивитися, якщо ви любите такі місцевості, там відвідувати всілякі фортеці чи замки. Якщо навіть не полюбляєте, ви зможете знайти собі чим зайнятися. Тут багато що можна купити. Також класні такі кафешечки є, де можна гарно посидіти, покататися на кораблику по Мозелю. В цьому місті, до речі, розташовані виноградники, з урожаю яких виготовляються відомі мозельські вина. Мозель дуже цими винами прославлений, до речі, можна купити собі додому пляшечку або навіть не пляшечку. Загалом мені це місто здалось дуже затишним, цікавим, красивим і, знаєте, таким автентичним. Я просто обожнюю такі місця. Тож, якщо ти також полюбляєш такі гарні місцевості, я тебе запрошую відвідати обов'язково місто Кохем. До речі, якщо не підписаний на мою сторіночку, обов'язково підпишись, я буду робити ще більше гарних і цікавих відео про Німеччину і показувати вам гарні місця також. Тож, бажаю тобі гарного дня і до нових відео!